Соняшник Лексі – простий сербський гібрид класичної технології з потенціалом врожайності до 55 центнерів з гектара та вегетаційним періодом у 108-112 днів. Вміст олії становить 47-49%. Завдяки високій посухостійкості та пластичності гібрид ідеально підходить для різних кліматичних умов України, демонструючи стабільну продуктивність і високий рівень стійкості до патогенів і шкідників. Основні характеристики гібриду Лексі. Тип гібрида простий. Період вегетації 108-112 днів. Потенціал врожайності до 55 центнерів з гектара. Висота рослини 160-180 см. Інтенсивність зростання на початковому етапі середня. Стебло середньої товщини. Коренева система помірно глибока. Кошик середньої товщини. Сім'янка маса тисячі штук від 55 до 70 грамів. Вміст олії 47-49%. Стійкість до несправжньої борошнистої роси генетична для всіх відомих рас. Толерантність до вовчка 7 рас AG. Стійкість до іржі 7 балів. Стійкість до фомопсису 8 балів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.